Привіт, рідненькі! В цьому відео ви побачите кілька цікавих боїв, які мені вдалося зіграти на Type п'ять Heavy, поки брав три позначки. Будуть як і неймовірні моменти виживання, так і тарани сталевою дупою. І знаєте, цей танк зовсім не такий, яким ви його собі уявляли. Ну що ж, погнали! Кілька нотаток, яким саме чином потрібно катати даний танк. Особисто я з обладнання використовував турбонагнітач, досилач та загартування. Загартування тут обов'язково, оскільки нам потрібно додаткові хітпоінти для наших гусениць. Якщо ви не знаєте, що саме це дасть, ви можете перейти за відео, яке в анотації зараз ліворуч вискочило вас, та подивитися, для чого це важливо. Обов'язково качаємо польову модернізацію на ХП саме гусениць. Це дуже і дуже важливо. Ну і гармату використовуємо виключно ту, що грається на ББ. Фугаска лише для розваг, якщо ви хочете нагинати, лише ББшна гармата. Щоку. Це ж щока була. <laughs> Він три рази мені на нуль дав, він продовжує по мені стріляти. Подивіться, яке воно тупе. Капець, три рази на нуль просто ці пулі мені ввалив. А поки триває бій, хочу вам нагадати, що дев'яносто відсотків, хто дивиться мої відео, не підписані на канал. Якщо вам подобається контент, натисніть кнопочку підписатись та поставте вподобайку. Дякую вам. Агер там. А ти типа чисто по мене приїхав, зай. Малий. Чисто виїхав мене, тільки зцілив. Ото прикол. Hello, motherfucker! Hello, motherfucker! How are you doing today? Чи він не поїхав сюди? Ну, а так він буде, я думаю, виїжджати з цього боку, збивати базу. Та все нормально, не сси. Я все продумав. Він виїжджає, я свічу. Ти, Алекс Гроза. Б'єш його своїми блискавками. І все, і ми його вбили. Ну це ж просто. Чи він десь через зад таки їде? Щось його довго нема. Сюди.
Сюди. Мій донор. Ой, ти мій божечки. Ой, так хочеться взяти його поцьомити. Ну, ой. Це беріг для мене. Весь бій жив, фуловий, стояв і все для мене приберіг. До речі, якщо ти хочеш підтримати автора і підтримати подальший контент, то переходь на Донателло. Посилання є в описі та в закріпленому коментарі. Там ти зможеш задонейтити одноразово або ж на щомісячній основі підписатись на стримера і безпосередньо фінансово його підтримувати. Є кілька варіантів, обирай найкраще для себе і даруй надію стрімеру в майбутньому. Дякую кожному, хто вже є підписником. Ось ви бачите їх нікнейми. Щастячка, здоровлячка, много еліти, а ми полетіли далі. Пощастило. А з цим вже не пощастить. Ну я тут в один кінець приїхав. Я звідси не поїду. Мене тут ще й артилерія заїсть. Це сто відсотків. Ну заживи, будь ласка. І без вебки, бо сидить на картонах. Да-да-да, в мене зимньої куртки нема, та й осінньої нормально нічого. А в мене теж зимової куртки нормально нема, бо я, ну, по-перше, нікуди зараз не шатаюся майже. Типу, працюю з дому, ну там вийшов один раз кудись та й все. І той во. Якщо навіть кудись там шатаюся, то, ну, в авто. В авто тепло. Пічку включив собі нормально. Будеш горіти, ні? А я б хотів, щоб ти горів. Блін, я за два шоти помру, да? Не встигну дати ще один. Встигну. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Капелюха зняли молодому.
А як я живу досі? Поясніть мені, як я живу досі? Чат. Ну, мене арта зараз в спину забере. А арта не забере, вона переїжджає, вона тікає. Як я тут вижив? Я в шоці. Я відверто в шоці. Лол. Я не можу. Що це за пайдактор? Я не шарю. Лол. Ой, блядь. Якщо тобі цікаво слідкувати за такими боями вживу, то можеш переходити на Twitch в закріпленому коментарі, є посилання та фоловитись на канал. Буду радий бачити тебе. This Portuguese was funny. <laughs> I tried my best. Ooh. You have camera now? Nice. Yeah, yeah. Зник. Feeling great, I need to go, but I hope you have a good stream. Thanks, mate. Thanks for that. Thanks for the raid, thanks for your support. Was glad to see you. Need to go to supermarket, then I go to dinner with my girlfriend. She made... She have birthday? Oh. Have a good one, man. Celebrate it? Крокджі, привіт. Привіт.
Давай, це треба перепушувати. Ми вдвох маємо це перепушувати просто, ну, в нуліну розмножувати це все. Bad shot by me. Давай вперед, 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 потроху. Nice. Чувак, нас зараз будуть спину розвалювати, нам треба вперед перепушувати. Куди ти летиш, зайчик? Та ти можеш грати, ні? Хай виходить і вісім три два додає нам. Це взагалі фігня. Давай грай, а? Он він праворуч вийшов, давай. Все, і заїхали, забрали цього. Easy. Давай, ти ззаду заїжджаєш, я тут залишаюсь, щоб він не виїхав. Це ще можна виграти. Ага. Ага. А ти думав, я там? А я не там. Hello. два шість три, світи підкат до себе. Не допусти, щоб він доїхав до тебе без засвіту. І це можна виграти. Сів на бархочки сьомого левелу, бридколісника, якийсь контраст, який брити параша. Ну, вони, не знаю. У них нічого цікавого, от мені не зрозуміло, для чого вони тому. Львіди, то буде електричний від Hollywood Noted. Поняв, те? А вже ціль, турбач, другий. П'ятниця, Флавіс. Я теж трошки, ну, типу, засмутився, почав тільтувати. Але все ж треба робити знижку на те, що сьогодні п'яниця. Хоч би шот дала.
Хоч би шот дав. Він мене пересвітить просто. Нам треба чекати, поки вони в упор приїдуть. Нам треба чекати їх в упорі. Сховайся. Сховайся в жито. Mistakes were made, my man. Mistakes were made. Nice. Отак їдь. Хоча якби арта переїхала, вона би кидала. Я не знаю, де вона. До речі, вже стрімів вів краще. Да, ну ти, ти починаєш спілкуватися, це вже круто. Бо коли тиша, то воно трошки незрозуміло. Хвилина, ми просто не встигнемо цю арту знайти вбити. Take it, baby. Вона просто на базі може стояти весь цей бій. І виграти. Ми тупо не доїдемо до бази. Нас зрозуміти контексту, бо просто так сложно. Треба подивитися буде цей кліпчик. Сікімару, ти правила чату читав? Вітаємо тебе. Спілкування в чаті лише англійською або українською. Звідки б ти не був, ким би ти не був, якою мовою не спілкувався, в чаті ми спілкуємося лише англійською або українською. Починаючи з Саладіна норм, є бор... Е, не знаю, я взагалі їх ще не качав. Мені Ксор десять не подобається точно. Охуєть. Охуєть. Ніхуя собі, блядь, ще в'їбав. шістнадцять боїв, чотири двісті середнього. Type п'ять heavy, імба. Я на жодному би танку не зробив такого середнього, як на цьому.